Азартний чоловік азартний у всьому. Відтак Андрій Покровський, чиє ім'я тісно пов'язане з гральним бізнесом та скандалами навколо наживи на ветеранах, тепер ще й звинувачується у обкраданні лучан. А все через недобросовісні дії компанії «Казкова Оселя», серед власників якої раніше був сам Покровський, а нині його екс-дружина. В суді прокурор стверджує, що забудовник вирішив зухвало знехтувати своїми обов'язками та нажитись на містянах, не сплативши пайової участі і зекономивши собі кругленьку суму – понад 1,5 мільйони гривень. А це саме ті гроші, які мали би піти на благоустрій міста. Сторона позивача запевняє, що замовник будівництва житлового комплексу «Оселя Парк» свого часу не уклав обов'язковий договір пайової участі, а відтак заборгував місцевому бюджету майже 2 мільйони гривень.
Насамперед відзначу, що відповідачем по даній справі в період жовтня 2018 року по грудень 2021 року було здійснено будівництво багатоквартирного житлового будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола в місті Луцьку. 30 грудня 2021 року відповідач отримав сертифікат, яким підтверджено готовність вказаного об'єкта до експлуатації. При цьому, як з'ясовано прокурором, що власне слугувало підставою для звернення з позовом до суду, відповідач, здаючи об'єкт в експлуатацію, пайову участь до місцевого бюджету не сплатив. Розмір пайової участі, який на підставі саме частини першої статті 12.12 Цивільного кодексу України підлягає стягненню з відповідача, складає 1 мільйон 867 тисяч 23 гривні 24 копійки.
Сторона відповідача переконана, що забудовник нікому нічого не винен, оскільки пайова участь була скасована у 2019 році, і тепер він лучанам не боргує.
У 2019 році законодавством було внесено зміни саме з метою викорінити корупційну складову по законі про регулювання містобудівної діяльності, оскільки органи місцевого самоврядування зловживали своїми повноваженнями. Було виключено такий обов'язок і від забудовників, починаючи від 2021 року, від січня, такі обов'язки взагалі були відсутні.
Цікаво, що відповідач посилається на закон від 2019 року, хоча будівництво житлового комплексу «Оселя Парк» було розпочато ще у 2018 році. Що ще більш цікаво, сам Андрій Покровський донедавна активно ратував за збільшення пайової участі.
Навантаження на них буде збільшувати пропорційно з 1,5% до 3% пайової участі. І оцю частину пайової участі вже в бюджеті міста будемо передавати на наповнення цієї програми. Сподіваюся, що спільними зусиллями ми з забудовниками, які будуть чесно сплачувати пайову участь, і з роботою зі спілками воїнів АТО, ми спільними зусиллями Протягом найближчих років всіх, які хочуть прийняти участь в цій програмі, ми задовольнимо житлом.
Схоже, бажання чесно сплачувати пайову участь зникло разом з депутатським мандатом і необхідністю роздавати обіцянки електорату. В суді представник прокуратури наполягає, що скасування пайової участі не стосується забудов, будівництво яких розпочато до 2021 року.
Законодавець все ж таки визначив порядок пайової участі щодо об'єктів, будівництво яких розпочато до внесення відповідних законодавчих змін. Таким чином, передбачений порядок впроваджено було законодавцем насамперед для об'єктів, зведення яких було розпочато в попередні роки, однак які станом на 1 січня 2020 року не були введені в експлуатацію, відповідно до цієї дати не були укладені відповідні договори про пайову участь у розвитку інфраструктури населених пунктів. Відповідач, як замовник будівництва, зобов'язаний був впродовж 10 робочих днів, починаючи з 1 січня 2020 року, звернутися до позивача з заявою про отримання розрахунку розміру пайової участі, а також сплатити її грошовими коштами до прийняття об'єкту в експлуатацію.
На підтвердження слів прокурора на сайті Верховної Ради знаходимо цей самий закон України, який і став яблуком розбрату між громадою і забудовником Покровським. У прикінцевих та перехідних положеннях чітко вказано про обов'язок виконання договорів пайової участі, укладених до 1 січня 2020 року, а також обов'язку забудовника протягом 10 робочих днів після початку будівництва звернутись до органу місцевого самоврядування із заявою про визначення розміру пайової участі, що унеможливлює недобросовісними та несвідомими забудовниками зумисне затягування процесу і намагання уникнути сплати коштів до місцевого бюджету. Справедливості заради, це вже не перший гучний скандал навколо компанії «Казкова оселя». Адже, вочевидь, надурити пан Покровський вирішив не тільки містян в цілому, а й ветеранів АТО та сім'ї загиблих героїв зокрема.
Один із забудовників, який через схему отримання земельної ділянки за безцінь в суборенду від управління капітального будівництва площею 70 соток не передав 8% площі, як це передбачалося для ветеранів АТО і членів сімей загиблих. Дуже прикра ситуація. Ми зобов'язані на неї відреагувати. Сьогодні ми маємо зробити все, що в наших силах для того, щоб допомогти нашим ветеранам, сім'ям наших загиблих героїв. Тому я звертаюся до прокуратури Волинської області із проханням в судовому порядку подати відповідний судовий позов.
Цілком можливо, що пан Покровський колись щиро бажав прославитись благодійником, але ретельно підрахувавши вартість квартир, ймовірно вирішив, що коштують вони значно дорожче, аніж його слово, обіцянки ветеранам та гідна репутація. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.